Біля озера Чеха облаштували майданчик для спортивних занять із віртуальним тренером. Це президентська програма «Активні парки», яку презентували три місяці тому.
Олександр Яременко займається воркаутом, виконує вправи на брусах та турніках. На спортивному майданчику біля озера Чеха вперше. Для занять із віртуальним тренером у додатку обрав силові вправи та професійний рівень підготовки.
Это площадки, можно сказать, так, для детей. Для тех, кто профессионально занимается каким-то там видом спорта,
Це майданчик для дітей. Для тих, хто займається будь-яким спортом, на турніках, брусах, фітнесом, то ті вправи, які в додатку, вони для більшого тренувального майданчика. Там, де більше комплексу, більше можна виконати вправ. Тут же фарба постійно відпадає, чіпляється за мозолі, натирає, і це неприємно. Тут немає покриття. Якщо ми будемо займатися воркаутом і хтось із нас впаде, отримає собі травму. Також не дуже комфортно займатися в таких умовах компанією. Якщо б цей майданчик був такий, як «Атом», більший, з гумовим покриттям, з безліччю турніків, з кільцями, де можна компанією весело займатися, це було б реально класно.
где можно компанией весело заниматься, и это было реально классно.
За інформацією речниці Сумської міськради Ольги Семенистої, на спортивну локацію витратили двадцять п'ять тисяч триста гривень з міського бюджету. Тут пофарбували існуючу конструкцію, встановили лавку та інформаційні довідки з ку ар-кодами, які можна просканувати та займатися у додатку з тренером. п'ятнадцятого вересня начальниця міського відділу у справах молоді і спорту Єлизавета Обравіт писала про потребу у грошах на такий же майданчик у парку Кожедуба біля літньої естради. За орієнтовними підрахунками, на його облаштування потрібно сорок тисяч гривень.
Підтримали ці сорок тисяч гривень. Ви ж розумієте, що за цю суму неможливо нічого поставити. З, з одного боку є програма, яка е, говорить, що ми в кожному місті України все поставимо, з іншого боку, це на місцеве самоврядування переклали. Хоча я пропонував, кажу, давайте ми хоча б, ну, якщо вже така ситуація, не будемо також там, ну, не такі ми бідні в місті, щоб не побудувати нове. Ну, давайте з міста виділимо гроші і поставимо. Тим більше є плани амбітні стосовно там парку, Кожедуба, зон відпочинку. За новини підтримали. Сказали, нема часу, є задача до там кінця місяця зробити. Ну, робіть. Тоді, тоді беріть сорок тисяч і робіть.
На Сумщині у міських парках всього планують шістдесят три такі майданчики, двадцять три вже зробили, ще десять мають відкрити до кінця місяця, розповів начальник обласного управління молоді та спорту Євген Походня.
Е, був зразок цього майданчика, Офіс президента нам показав разом з, з всеукраїнським спортом для всіх. Ну, потім, потім е, дозволили е, зробити, е, ну, так, імпровізацією зайнятися. І у кого які були тренажери, там турнік, брусья, і треба було облаштувати ці спортивні споруди, е, привести в належний стан, пофарбувати е, ну, як скажемо, бренд, е, по брендбуку в колір, встановити ті ж самі Q R-коди, вхідну групу, ну і облаштувати цю, ту ділянку земельну, де сам знаходиться цей майданчик.
За словами Олександра Яременка, майданчик, який підходить для таких занять із гумовим покриттям та комплексом для тренувань, є у Курському мікрорайоні. Його встановили два роки тому за гроші громадського бюджету. Кошторис проєкту був близько сімсот сорок тисяч гривень. Ще один такий у міському парку Кожедуба.